Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини. Про що мова? Мова буде про літаки F-16, ну і про результати саміту НАТО для України. В першу чергу мене цікавлять, звичайно, результати неофіційні. Ну, офіційні, думаю, вже всі чули, так? Да, перепрошую, якщо там якісь будуть посторонні шуми в кадрі, працює вентилятор, бо дихати просто нічим. Да, вентилятор направлений якраз на пляшку із замороженою водою. Вдосконалив свій метод за вашими рекомендаціями. Ну добре, поїхали. Давайте ефки, ті нещасні, запитаємо, коли ж вони нарешті будуть в Україні, так, щоб вже офіційно. Там обіцяють ніби літом, ніби от-от, от-от, уже до кінця літа цього року. Ну давайте так і спитаю. Гаразд, добре, покажіть мені, будь ласка, ну, чи будуть літаки F-16 вже офіційно на території України до кінця літа цього року? Скажіть вам правду. Геб. Урус перевернутий. Іса. Пуста руна. Ну-ну-ну-ну-ну і що? Лагус перевернутий. А фінал який? Фінал Наутіс. Ай. Що у нас тут? Гебо, Урус перевернутий, Іса, пуста руна, Лагус перевернутий, Наутіс. Щось таке до кінця літа має з'явитись. Ось все таки Гебо падає, а це домовленості, а це партнерство, а це дари, якщо хочете. Ну, а Урус перевернутий. Зразу можна сказати, що небагато. По Ісі, ось ще й таємно, ось Іса, пуста руна. Я питав офіційно, а от ні. Таємно вони з'являться, а ми дізнаємося, як завжди, по факту вже, да? Лагус перевернутий, знов таки з якимись підводними камнями, з якоюсь хитрістю і так далі, розумієте? Ну то, що таємно, я розумію, треба їх приховати, бо це ж для росіян буде ціль номер один. Всі іскандери, кінжали і всяка різна гидота, все туди полетить, де будуть ті літаки стояти. Якби. От. Ну всі Наутіс, все таки обмеження якісь падають, все одно. Тобто, ну це все рівно буде заборона їх десь використовувати. Не знаю, заборонять використовувати по території Росії, скажімо. Щось такого от плану. От, відповідно. Ну і обмежений доступ взагалі до інформації буде, де ті літаки будуть. Тобто, да, мають до кінця літа цього року з'явитись, але небагато.
І там прям таємність, секретність довкола них буде взагалі, бо зна що робитись. Ну, може і правильно з другого боку. Нам результат головне на полі бою побачити, правда, а не знати, де вони там стоять. Добре, з'являться і на тому дякуємо, як то кажуть. Ну, з таким скрипом воно йде. А ну добре, а давайте подивимося, що з таким скрипом вони йдуть. Що там, що заважає? Ну, я розумію, пілотів навчити і так далі. Ну, до їх уже, як експерти кажуть, тричі вже можна було навчити. Тобто там не в пілотах справа, чи там в обслуговуючому персоналі, там щось ще є. Так, а ну гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, поясніть мені, будь ласка, причини. В чому причина, що так довго передають літаки F-16 Україні, з такими затримками, з такими проволочками? В чому причини? Поясніть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Урус. Пуста руна. Феху перевернута. Ну-ну-ну. Хагалас, ага. Маннас, і що? Райдо. А тут кілька причин. Ну, в принципі, я ж просив показати, то й показав. Що в нас тут? Урус, пуста руна, феху перевернута, Хагалас, Маннас, Райдо. Дивіться, Урус, пуста руна. Ну, таємно хочуть передати, да? Заплутати всіх і вся на рахунок цього. Ось, обмежена кількість, по-перше, да? Все переживають за грошики. Феху перевернута, Хагалас. Переживають за те, що літаки будуть знищені. От що. І що це попсує, так би мовити, репутацію F-16. Ну і їхніх наступників. Ось, відповідно. Бояться, що будуть знищені. Ну ось чітко. Мало того, ось якась добра душа у владі, мова не про нашу владу, зразу скажу, мова про наших партнерів, скоріше за все, що Штати. Ось якась добра душа прям всіма силами старається якнайдовше це не допустити. Бачите? Ось. Хагалас Маннас. Мало того, що бояться, що знищать, так ось якась добра душа прям аж дуже старається, щоб ті літаки як можна довше до нас не потрапили. Ну і все-таки райдо, все-таки продавлять, да? Все-таки ось більшість влади, ну тут уже партнери йдуть в цьому розумінні, що наші партнери ось в результаті продавлять, щоб такі літаки прийшли, нарешті. Ось. А ну да, що це за добра душа? Ну добре, давайте зараз складу, уточню. Уже гроші випали. Душа та на зарплаті у Кремля, напевно, сидить, да? Так я підозрюю. Ну давайте спитаємо. Так, дякую за відповіді.
А ну гаразд, добре, дякую за відповідь. А ну поясніть мені, будь ласка, ну а отам падали певні люди. Да? Що то за люди? Чому вони палки в колеса вставляють, заважають, затримують передачу літаків F-16 Україні? Поясніть мені, будь ласка, мотиви тих людей. Хай скажуть вони правду. Соло. А, он воно що. Ну, грошики, да. Тейвас. Альгіс. Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну. Перевернутий, що ми ховаємо? І, ясно. Бабло, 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 велике бабло і так далі, і тому подібне. Ясно. Соло, Феху, Тейвас, Альгіс, перевернутий, Інгус. Ну ось, соло, здійснення мрій, прям святкування, прям, знаєте, через що? Через бабло. Прям долари в очах світяться і взагалі, як то кажуть, і не гребе, да, взагалі. Ось, мало того, що й тиск є, шантаж якийсь є, да-да-да, тиск, погрози і так далі. Погрози ось безпеці, напряму, якщо так. Угу. Таємно, ось, відповідно, щось таємно відбувається. І що таємно, знов таки за достаток. За свій достаток люди сильно переживають. І за свою безпеку, якби. Ну, а ще, да, ще на зарплаті сидять, не тяжко догадатись в кого. Ну, прекрасно. Ай, боже, да стане вам те бабло поперек горла, на крові зароблене. Тільки стане і вам, і вашим дітям. Ну і ні, це не побажання, а це так буде. Я просто знаю, як карма працює. І жодні лікарі потім не поможуть, і бабло. Так, гаразд, дякую за відповіді. Давайте про саміт НАТО подивимось. Знов таки, мене офіційні результати не цікавлять, ці вже чули, бачили, давайте неофіційні результати запитаємо. Ну і можна ще взагалі буде запитати, як руни бачать результат цього саміту для України. Це, я думаю, теж буде цікаве питання. Так, добре, дякую за відповідь. Ну, гаразд, покажіть мені, будь ласка, а що на саміті НАТО, цьому, який ось триває, що ось, ну, ось на днях почався, що на ньому обговорювалось саме неофіційно щодо України і щодо війни в Україні? Покажіть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Так, Єра, Хагалас, Інгус, Іса, що далі? Ансус перевернутий, ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну. Райда.
Ясно, що там обговорювали, як завжди, одним словом. Знов таки, я запитав неофіційно. Офіційна частина мене мало цікавить. Що у нас там є, що у нас тут? Єра, Геб... О, господи. Єра, Хагалаз, Інгус, Іса, Ансус перевернутий, Райдо. Єра, Хагалаз, а це завершення війни то вже обговорюють там. Розумієте? Неофіційно, звичайно ж, мова про те. Ось Інгус іде. Це поставки нам всякого різного, якби підтримка. Ось іде, ну з одного боку, це от можна розглядати як прям, знаєте, потужна зброя, з одного боку. А з другого боку ось іде Іса, затримка поставок якраз всякого різного. Через що? Через обман, да, обман, хитрість, куди ж без того. Ну і ось, власне, ось, Райдо, розвиток ситуації. Обман з чим? З поставками, якщо дослівно. І затримки теж, туди ж затримки поставок. Що обговорювали неофіційно. Ну і да, про завершення війни вже теж говорили. Знаєте, як виглядає? Завершення війни, яким чином? А ось поставки, а давайте їм ось прикриємо поставки, навішаємо їм лапши на вуха, і ось це запустить розвиток процесу. Ну, от щось таке йшло за кулісами. Хочеться вилаятись, притом грубо і нецензурно, Ютуб не пропустить. Ну, давайте далі, що у нас тут? Давайте взагалі подивимося, як руни бачать результат цього саміта для України. Що воно загалом дасть? Ну, тут і вже і офіційний результат, відповідно, і неофіційний, да? Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, а що цей от саміт НАТО, який ось на днях почався, що він взагалі принесе Україні? Як ви це бачите? Покажіть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Альгіс перевернутий. Урус перевернутий. Іса. Ну-ну-ну. Маннас перевернутий. Хагалас. І що? Соло. А, в цьому плані. Ну, не так все погано, но розчарування він явно принесе. Да, вже можна сказати, що приніс. Що у нас тут? О, та що ж таке? Запрацювався вже сьогодні. Альгіс перевернутий, Урус перевернутий, Іса, Манас перевернутий, Хагалас, Соло. Зразу. Альгіс перевернутий, беззахисність. Чекали отримати якісь гарантії, хоча б якогось то захисту від НАТО. Не дочекались. Нам там знов-таки заявили, що двері відкриті, міст там прокладений, все. Ну да, там через там 100 років. Да? Ну, дякую.
Як то кажуть. Урус перевернутий. По зброї теж не густо. Ну, попри те, що вони нам могли дати, там ніби 40 мільярдів заявили на підтримку, ще там щось, ніби непогано. Но руни показують, що по відношенню до того, що в них взагалі є, дали вони зовсім мало. Мало того, ось ще палки в колеса будуть, з затримками воно все буде йти. Ну як же ж це, натовська бюрократія, щоб вони ж там часом це саме червоні лінії Путіна не перейшли часом. Ну як це ж? Ви про що ви? Ось затримки і так далі. Знаєте, як ото, хтось нажав, що називається, на стоп-кран. Да? Так оце так воно все відбувається. Швидко. Ось Маннас. Ну, взагалі, влада незадоволена, якби це вже наша влада незадоволена, прям зовсім чекали більше. Ну, таємно, це зрозуміло по марафону, по владним каналам покажуть, що все круто, все супер, перемога України. Да? Ну, по факту, ось розчаровані вони. Мало того, ось і владі нашій натякнули, щоб вони там ворушились, якби. А? А ось, тому що, ось, бачите, влада себе теж щось беззахисною то почуває. Ага, схоже, прямо натякнули на питання корупції, ну і не тільки. Да? <clears throat> Ну і на питання завершення війни загалом натякнули. Ну, це я сужу по попередньому розкладу, що там за закритими дверима то обговорювалось. Ось іде Хагалас. Цікаво, двояко йде. З одного боку, це знов-таки, знаєте, як удар по владі, по нашій, ось, будь ласка. З другого боку, це зброя, дуже потужна, правда, небагато. Ось. Урус небагато, показує, що це зброя небагато, но дуже потужна. Ну, явно F-16, ну що це може бути? Так-то у нас загалом то вже все є, майже, окрім F-16 і якби там ракет, боєприпасів до них. Ну ось пообіцяли небагато дуже потужної зброї. Прям, знаєте, Соло Хагалас, і що ще, що дає великий бабах, пообіцяли, да. Не знаю, Атакамси, ще якісь там, можливо, потужні ракети. Ось. Тобто таке. Ну і загалом, зброю перемоги нам пообіцяли, да? Ну, F-16. Багато хто так називає, зброя перемоги, що от, мов, як вони у нас з'являться, то все стане супер. Це я колись давно ще дивився, не треба сильно очаровуватись, щоб потім не розчаровуватись. По-перше, кількість яка, а мова поки не про велику кількість. А по-друге, прям це F-16 все рівно не чарівна паличка, вона по своєю появою війну не завершить, на жаль, а дуже б того хотілося.
Ось, ну, нашої перемоги, звичайно, що як же ж інакше. От, ну, тобто, да, зброя перемоги. Ну, загалом, радісні емоції отримали, да? Хоч і ось у влади розчарування, яке вона приховає. Ну, загалом покажуть, що ось перемога, радість, святкування і так далі. Отримали. Ну, ось обмежена перемога, можна чітко сказати. Мало то, що обмежена якась, так і в часі воно розтягнеться, да? Ну, НАТО ж ніколи, ніколи нікуди не спішить. Це ж треба позасідати, поперезасідати, комітети, перекомітети, стоси паперів списати, поки щось таки поворушити п'ятою точкою, даруйте. Да? Дуже швидкий блок, знаєте, прям. Якби там на якусь країну НАТО напали, на якусь там, не знаю, з країн Прибалтики, так вони б, напевно, там місяця б два засідали, перезасідали, поки нарешті б ту п'яту статтю задіяли. Я, до речі, це колись дивився, яка буде реакція НАТО, коли прямо на них попруть московські орди. А? Відповідно. Та будуть засідати, перезасідати, і знаєте, як ото, як на стоп-крані їхати. А? Так оце так воно у них все й буде. Ну добре, помогли, он щось там пообіцяли, підтримка є, ну і на тому дякуємо, як то кажуть. Ну, про запрошення в НАТО, ну да. Можливо, возможно, в следующей жизни, когда я стану кошкой, мама, мама. Ну добре, жартую. Насправді маємо в НАТО вступити, но не скоро от ні разу. І коли там щось поміняється в тому НАТО. Ну добре, то окрема історія для окремого відео. До речі, колись я про НАТО дивився, і вступ України в НАТО ще давно, по-моєму, ще в минулому році. Ну, можете пошукати відео на каналі, кому цікаво, щоб я, відповідно, не повторювався. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там доступ до рун та стев, перевірених мною, ну і інші приємні бонуси. Зокрема, там спонсорський чат є, де всяке різне обговорюємо. До зустрічі, нехай щастить!